Привіт-привіт, батьки малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами вивчимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики Даринка лікар. Дівчинка Даринка любить вітамінки, мріє діток лікувати, гарним лікарем стати. Зараз ми разом з Дариночкою будемо розучувати з вами вправи. Приготуйтесь, будь ласка, починаємо. Поставте, будь ласка, дзеркальце перед собою. Перша вправа називається «Жуємо жувальні вітамінки». Приготуйтесь, уявіть собі, що ви жуєте жувальні вітамінки. Вправи виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається дитячий пластир. Будемо дути на дитячий пластир. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Супер. Наступна дихальна вправа називається корисні вітамінки. Дуємо на вітамінки. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається кисневий коктейль. Наберіть, будь ласка, водички. Уявіть собі, що це кисневий коктейль. Дуємо через трубочку, вправу виконуємо вісім-десять разів.
Добре. Наступна вправа називається медична вата. Будемо дути на медичну вату. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Слідкуємо за тим, щоб плечики не піднімались. Добре, супер! Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати вправи з вашими дітками у вільний час. Вправи виконуйте вісім-десять разів. Зверніть увагу на те, щоб головка у ваших діток під час виконання вправ не крутилася. Дітки, дякую вам за те, що так гарно сьогодні виконували комплекс артикуляційних та дихальних вправ. До нових зустрічей!